I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.
Оце я залила, так залила. На совість.
Можеш помахати. Всім доброго ранку, добрий день, добрий вечір, в кого які там частина суток. У нас ранок. Оля сонна, я її з самого ранку, так сказати, стягнув з кроватки.
У мене настрій
Поїхали зо мною, будеш штурманом моїм.
ненормальний. Ну, як їхати в дорогу, якщо машина не справна?
Ну, потрібно сьогодні було поїхати і срочно замінити. Да, тому що там в людей то лі вихідні, я так і не зрозумів. Сказали, сьогодні потрібно замінити. Тому їдемо міняти сою на макуху. Машина у нас ще й несправна, гріється, але не так, як грілась позавчора. Долив я води пару літрів в радіатор і плотно-плотно закрутив кришку в радіаторі. Насовітили. А тепер наступне, що ми зробимо, приїдемо додому і надягнемо на кришку, на горловину радіатора презерватив. Та не смійся, ну, сказали так.
Я не сміюся. Я плачу.
І подивимося, чи буде він надуватися, чи набираються туди гази. Отак. Так що наступне у нас включення буде, я думаю, із заводу.
Так, сонце вже високо. Жарко, припікає.
Все? Поїхали додому.
Та щас я ще з'їду, вам накладу.
Давай.
Затинтую.
Контактний номер телефона Соєвої макухи у Полтавській області. Звертайтесь.
Поповняємо запаси води в дорогу додому.
Ну, якось так.
Так. Вчора така ідея прийшла мені, ну не мені, колезі. Каже, можна оприскувач поставити в кабіну, провести трубочку туди до радіатора через форсуночку, взяв кнопочку, нажав і охолодив.
Ха-ха-ха. Дуже смішно.
Набрала, поїхали.
Без баклажки.
Ну, баклажку, ну набирай.
Там дві баклажки у машині є.
Та я думаю, нам вистачить.
Дай Боже. Ти розкажи, що ти тут? Що ти робиш тут?
Басейн роблять.
Да? Тобі?
Я знаю.
Тобі?
Да.
Басейн?
Да.
Ух ти.
М.
Ти ждала цього?
М.
Ти це просила?
Да.
Ну, зараз будемо дивитися, як роблять. Йо, скільки роботи.
Річки у нас немає.
Ставка теж.
А доця хоче. А часу у нас їхати на ту річку теж нема. Так що вона приїхала до нас.
Їде поки що ще.
Ще їде. Фух, Best Way називається. Басейн. Недорогий. Глибиною метр, драбина. Подивимось. Ой, як воно буде. Із насосом для очищення, з скімером.
Десь на 10 кубів води. Зараз будемо з колодязя качати 10 кубів води. Я думаю, що, мабуть, ми кинемо в колодязь цей рівневе реле. Ну, щоб набралось в колодязі води. Він включився сам, вибрало, він виключився. Я думаю, таким чином за пару днів воду наберемо, а може і раніше. Може і швидше буде. Я там дивився, люди по тижнях набирають в Ютубі. Хімії набрали. Ну тільки там же є на базі хлору, це для дорослих. А якщо будуть діти купатися, то там, не пам'ятаєш, як воно називалося?
Не пам'ятаю.
Та я не пам'ятаю. Та покаже, може. Спочатку потрібно воду набрати.
Спочатку басейн треба скласти.
Та ми його вже ось скільки тут його складав. Зараз докладу.
Залазь, купайся.
Фух, де дівся ніж? Я ж тобі щас.
Не відпущу! Не підпущу! Не підпущу!
Так. Вже тут все мокре, дивись.
Ну ти ж перший почав.
Ні, ну а як набрати без цього? Так. Це насос. З фільтром, я так розумію, має бути. Чи без? Да, з фільтром. Так, далі ось скімер. Все, Альона. Альона, все, я сказав.
Доця.
Та я буду в басейн наливати.
Так. Це скімер, він чіпляється зверху басейна. З нього береться вода на фільтр. Ну і сюди буде всі листочки, мурашки, мухи попадають. Це щоб із підсакою не бігав. Так.
А ось поплавок. Зараз піду в колодязь кину. О, дивіться, набралася вода в колодязі. Поплавок вгору піднявся і включилася вода. Пів метра там упало, він похилився і виключилось. Ну, щоб не стояти над ним. Подивимося, з якою продуктивністю у нас колодязь. Фух, кришка. Ще на нього є.
Знайшов кришку?
М?
Була кришка?
Да, була кришка вкинута, бо ми переживали, що не прийшло. Так, у нас зараз буде експеримент.
Да. Мабуть, якщо вийде.
Ну, давай, надягай. Зараз будемо определяти, чи йдуть гази у нас у воду, чи ні. Чи не пробита там прокладка, чи блок цілий.
Спасибо велике, що написали, що провірте, експериментуючи, надівши презерватив на горловину.
Горловину. Ось сюди так. Я навіть ще ізоленту взяв, обмотаю.
І якщо будуть йти гази, значить він буде надуватися. Спасибо велике. Я завжди мріяла це зробити.
Давай, давай. Ну не мені ж надівати, слухай. <laughs> Виглядатиме трохи дивно, так що.
Дивно. А це не дивно. Не знімай, пожалуйста. Я як надіну, потім.
А ти ж. А ти. На, потримай, да, ізолентою так щас. Ці гострі місця, а то і пачки не вистачить. Диви. О.
Синьою.
Ну, конечно, синьою.
Так як книжка пише.
Да. Так. Ну, я так щас. Тепер точно не порвеш. Я <laughs> ніколи не надівався.
Отак?
Да, а ну пусти.
Все?
Не порвалося.
Ні.
Все, на, тримайся. Слава Богу, зараз піду з заводу.
Щас воно як злетить з нього. Акуратно. Порвалось, мабуть. А ні, не порвалось. Ага.
О!
Ну, воно всередину так всосало всередину було.
Да, а не надувалося?
Да. Ні. Я думала, порвалось, ні, цілісне.
А ну давай зараз ще раз.
Воно в себе всмоктує.
Окей, хорошо. Ну що?
То я не знаю.
А тепер пишіть, спеціалісти, що нам далі робити. Значить, дифузор тут є. Він поганенький, але він все одно є. Крильчатка тут на 6 лопастей. Брать нову.
Це знімати чи що? Ж будемо ще щось робити.
Знімає, що з ним робити, ну не накачуєш. Крильчатка тут стоїть пластмасова на 6. Ну, то есть брать. А і дивіться, ось все одно он піниться. Чогось. Бачите? Крильчатка на 6. Брать її мінять, нову брать, ну вона ж та сама буде. Не знаю, є смисл чи нема. Що ж нам робити, враховуючи, що воно не накачувало, а аж всмоктувало всередину. Так, завершуємо на цьому відео. Всього доброго. До наступних зустрічей. Слава ЗСУ, слава Україні!